Вечірні сутінки окутують місто. Скоро ніч обійме землю. Позаду день. Який він був? Веселий чи сумний? Що зробила? Чи згадала взагалі про себе в цьому дні? Ось і ніч прийшла. Можливо, посплю. Але ж думки. Всі кажуть, живи заради дітей. Інші кажуть, мама старенька, живи для неї. І ліжко холодне. Одна. Немає підтримки, опори. Важко сприймаю чужу допомогу. В життєвих проблемах тону. Ну де ж я? І знову думки. Невже не зможу заснуть? Питання. На питання відповідь йде. А давай, дорогенька, подумай інакше. З дітьми не проблеми. Турбота, рутина та радість, що я мама. Тож дякую, що поряд з дітьми спілкуюсь, потрібна їм. Дякую рідненькій за тепло материнське, молитву, за голос, що чую, що ти жива. І ліжко не зовсім холодне. Згадала, подякувала за тепло в квартирі, ковдру, що можу дістати з власної шафи, одягнутись тепліше, бо дома живу. Маю підтримку від різних людей. Вони допомагають, як можуть. Слухають, підтримують, завжди на зв'язку. Ти тільки поклич, скажи, прийдуть. Приймаю від вас турботу і спасибі кажу. І собі обов'язково спасибі скажу. За силу та розум, тіло, сердечне тепло, що в серці ношу. Розслабило. Хочу заснуть. Дякую тиші, що можу заснуть.